Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене в світі, в моїй подобі. Ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота, очужілий в своєму тілі кавалок болю і самозамкнений у тьмущій тьмі завис. Ти, народившись, виголів лишень, а не приріс до тіла, не дійшов своєї плоті, тільки перехожий межисвітів ворушишся на споді чужого існування. А сто ночей попереду і сто ночей позаду, а межі ними лялечка німа, розпечена, аж біла з самоболю, як цятка пекла, лаконічний крик усесвіту, маленький шротик сонця, зчужілий, заблуканий у тілі. Ти ждеш іще народження для себе, а смерть ввійшла у тебе вже давно.